Так, всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати такий пакован посилочку від конструктора Lego. Я вам розповім, чому саме вирішив робити такі розпаковки, що мене сподвигло та яка у мене ціль. Так, ну спочатку розповім, що я з російськомовного населення України, якому не поталанило з першого з народження розмовляти на українській мові. Тому я вимушений був вчити її, ну, з дитинства вчив, але у мене батьки та вся, як вона називається, місто розмовляло на російській. Ну, це не так. Просто може буде траплятися, що я буду забувати українські слова і казати по цьому російськомовні. Так, кіт, тікай. Так. Що мене сподвигло на розпаковку закуп таких пакетиків, щось. Ну, це все трапилося під час осади міста. У мене є брат, якому не поталанило бути разом зі мною в одному квартирі, тире підвалі, від, під час обстрілів міста. Ми ж були порізь друг від друга, і ми думали, як це нам зустрітися, що ми мало проводимо часу друг з другом. І думали, от закінчиться осада міста, ми будемо проводити, ну, час з друг з другом. Ну, от закінчилась осада, я купив один набор Lego. Тому, ну, він там розповідав, що йому друзям під час осади сподобалось дуже Lego. Йому також. Я думаю, ну давай збирати Lego разом, там без фанатізму, якийсь там бюджет ограничений, і будемо збирати. Він такий, да, да, да. Ну, в общем, все закінчилось тим, що брат злився, я залишився з Lego. У мене є такий пакован. Да, ну ви побачили, без фанатізму, здоровенний пакованище. Так. Ну, я думаю, ну, може, я також зільюсь і заб'ю на цю всю фігню. Ну, подумав, ну, може, брат повернеться, може, не повернеться. І ось я вирішив сам порозкривати, якщо тим паче вже купив такі пакетики, пакованчик. Ну да, поки що я збирався до вас зняти відео, це я вже, да, без фанатізму, вже другий пакован замутив. Ну да, ви як побачили, ви побачите весь цей ад моєї мислі, моєї думки. Так, ну ось так залишилось, що брат собі не тільки забив, злився на Lego, він там ще собі дівчину знайшов. Ну, коротше, понеслось. Один я залишився такий унікальний.
Ну, давайте приступимо. Ми тут всі раді цих пакунчиків. Так, дивіться, тут дванадцять деталей, це Lego City. Мотоцикл. Ну, якийсь мотоцикл є. Був ще один, я колись були набори, я продав, думав, продам набори, буду дорослим, одружусь і все таке. Ну, в общем, набори продав, одружився, але дорослим я не став. Як результат, ви бачите все у себе на екрані. Так, це такий. Ну і ще саме цікаве, тут є, я вже дізнався вже потім, коли все це замовив. Ось тут є, як ви бачите, перелік, ну не перелік, є деякі деталі. І цей пакунчик йде разом з, з журналом там якоїсь тематики, там Lego City, наприклад. І тут це як подарунок. Але мега якісь бариги продають, як ви вже поняли, окремо ці всі пакунчики. І тому мені воно вийшло навіть дешевше, ніж воно продається в розниці. А тому для мене дуже цікаво вийшло, що я починаю, як воно, не заробляти, а отримати плюс від того, що я купив набор дешевше, ніж він продається. І кожної цієї деталі є своя ціна. Вона залежить від кольору, рідкості цієї деталі і тому подобне. І ось є на сайті, де ці набори, їх по деталям розбирають. І тут, наприклад, не дуже великий навар. Якщо от брати цей набор, продавати по деталям. Ну, тут тільки більше всього тягне цей чоловік на мотоциклі. Але є такі набори, де просто зашкалює їхня вигода, якщо іменно купляти цей набор, ну, повний, а не брати десь в якийсь бариг на bricklink поштучно деталі. Тому я ще щось спочатку брав отак от, а потім я щось почав задумуватися. Я ж умний хлопець. І мені треба купити набор не просто набор, а такий, щоб я там, наприклад, він стоїть п'ятдесят гривень, а деталі в ньому на триста гривень. Навіщо воно мені треба, я сам не знаю. Але я порахував, що я обійшов систему. І тепер я багатий тільки не в, не в крипті, не в біткоїні, а в лего. Так, ну да, я багато балакаю, як дружина сказала, що я цей близнець, а вони дуже балакучі. Тоді будете страдати. Не, я с- <laughs> Не будете страдати, вам буде дуже цікаво. Так, а тут у нас, я ще замовив таку фігню, я журнал я походив з TSUM TSUM. І тут такий TSUM TSUM м'який.
Да, тут може попастися дуже великий перелік. О, мені... Так. Головне, щоб оце херня не попалась. Ну, це ще таке, оце херня, оце якесь непонятно, ну це інше щось топ. Я вам скажу, я вже, ну, відкривав вже це для цей пакунчик, щоб перевірити на пошті, не надурили мене, бо дуже була ета, спокуслива пропозиція щодо всього цього. Ну, цей пакунчик мені обійшовся, щоб ви розуміли, двадцять гривень. Є маленькі цунцунчики такі, я вам потім покажу. Вони стоять, ну ось в магазині продавалися по тридцять гривень, це вже під кінець їхньої цієї ери. Это. І саме цікаве, що в Японії вони до сих пор популярні. А на початку вони стоїли там якісь бешених коштів. Там скільки? Дві штучки коштували десь двісті гривень. А тут такий здоровий. І тут у мене вже було два таких. Один я відкрив з дружиною. Мені попався Мікі Маус. Не оця хрінь. Надіюсь, горох мені не попадеться, хоча я люблю горох. Так. І саме цікаве, він так жметься. Вони мені дуже сподобалися. Мені цунцуни самі сподобалися. І він пахне. Він дуже приємно пахне. Навіть немає Made in China, щоб ви розуміли. Ну, тільки у нього є тут на попці, ви можете побачити. Вон тут відражається якась дирочка. Якийсь для попка його. Так, все, хватить дивитися на попку Мікі Мауса. Давайте це зразу від... розпакуємо. Ті набори, що я вам показую по Lego, бля, це топ. Я цього його хотів. Дональд. Вам дивіться, що в мене є. Опа. <laughs> Ну, я доволен, доволен. <laughs> Все, жизнь удалась. Опа. Хай тут на задньому фоні стоїть. Отак. Да, щоб ви розуміли, я велика дитина, котра ніяк не виросте. Мабуть, помру та не виросте. Може, це добре, деякі кажуть, інші кажуть, це тупикове вид развития. Ну, побачимо, доживу, ви побачите.
Так, далі по пакунчику у мене йде Lego Бетмен. Оце ось такий кіборг. Оце дуже наваристий набор, бо це якісь там мега дуже рідкі деталі, це шолом, його це вся херня. Вона дуже, ну, дуже сильно коштує. Там щось броня сімдесят гривень, там шолом сорок гривень. Щоб ви розуміли, ну, це п'ятдесят гривень пакетик. Це тільки одною бронею ти відбиваєш собі вартість цього пакета. Ну, якщо це продавати, хто його ще купить, ну я ж дурачок, я собі взяв, з мислею, що я ж бізнесмен, зароблю. Так. Я потім всі буду окремо там випуски робити, будемо обсмоктувати ці деталі, вигоду, там, який я мега розумний бізнесмен, який я лего-трейдер і тому подобне. Буде дуже цікаво. Ну, щоб ви розуміли, це дуже наваристий набор. Це не дуже наваристий набор. Тут деталі десь на гривень двадцять чи п'ятнадцять, оце, якщо жінку не брати. Якщо жінку брати, то туди, ну, це дешевше виходить, ніж оці. Це як щось там тридцять п'ять гривень вийшов мені. Ну, все одно жінка виходить десь на п'ятдесят, і це говно на двадцять. Ну, от. Профіт не такий великий, як тут. Ну, що маємо? Я вирішив поки що брати по одному пакетику. Типа, щоб, ну, такі, які що є в наявності. Там багато різних, бо я ж прийшов уже ж на закінчений бізнес, тобто вже який йде цими пакетиками, журналами. Мабуть, Lego це дуже вигідно їх так пихати, тому що, ну, що їм там, пластмаса ця. Так. О, оце я брав Lego Friends. Це бабська тема, пробачте дівчині. Нічого проти не маю, у мене пару наборів є. Дружині купив, сам збирав, дружина забила колись. Думав їх продати. Ніхто не купив. В общем, така тема. Ну, брав сугубо ради деталей. Тут є клубничка, оця, это, маджерна, як там називається, колір, не знаю, що це таке, я в них не шарю, знаю, що це маджерна, це вишенька. Це какашки, тобто морозиво. Хам'яка тут немає з какашкою. О, оце у нас такі набори продава-, ось зараз продаються в Україні. Тут тупо деталей. Ну, тут деталей десь отут на сто тридцять гривень. Хоча купив за тридцять. Журнал у нас продається за сто п'ятдесят, щоб ви розуміли. Угу, чувствуєте, яку я вигоду зробив?
О, це карета. От я знаю, оці бокові скоси, вони дуже рідкісні. Вони багато стоять. Це хромовані, золоте. Ну, також брав деталі. Мені Lego Friends пофіг. Так. Це гелікоптер. Жінка-пожарник. Ну, гелікоптер такий якийсь від херні якийсь. Ну, пакован великий. Багато деталей. Брав. Ну, беру ж це більше всього для деталей. Мініфігурки вже таке. Хай буде, як називається. Хочу собі якісь міні-мініатюри робити. Ну, потім покажу, які. Може тут вставлю, може не вставлю. Ну, навіть не вставлю, забив. Так, ну, космонавт. Оцей космонавт дуже багато коштує. Так, їдемо далі. Бетмен. У мене є ще такий Бетмен. У мене ще є інший тут Бетмен. Їх було навіть два. Але одного я купляв для друга. Йому його віддав, подарував, але він його забув. Тепер у мене лежить. Коли-небудь я йому його віддам. Так, ось так от. Ну, Бетмен. Ну, ви розумієте, Бетмен самий по собі дорого стоїть. Десь там на чорному ринку куплять. Ось оцей мені дуже сподобався набір по зоряним війнам. Ці пакетики по зоряним війнам стоять якось, от, ну, воно такого розміру. Там, от, а тут дивіться, який, блядь, пакован. Нічого собі, навіть інструкція є. В цих наборах, щоб ви розуміли, інструкції нема, вона в журналі. Журналу у мене нема. Будемо по картинці збирати. Як це, якщо ви пам'ятаєте, там набори в дев'яностих роках були, де там основний набор була інструкція, а на зворотньому боці були постройки, і що можна построїти з цього набору. І ти сидів маленький чи не маленький, і збирав по малюнку, що там на задньому фоні. Ну, тут дивіться, який мегапакован. Стоїв п'ятдесят гривень. Так як я лего, починаючи лего это, трейдер, я вважаю, що це дуже офігенно я зробив вклад. Що я з цього, по, як говориться, поимею, я не знаю. Ну, я думаю, я офігенний трейдер. Ось, оце набор. Я вже до цього купляв у подруженці. Я вже не пам'ятаю, якийсь там пробний робив, пару наборів. І ось отут. Оцей динозавр стоїть дев'яносто гривень, щоб ви розуміли. Пакетик вийшов тридцять п'ять гривень. Ще по ліцензії Юрський парк. Я не розумію, чому вони його так з, это, удешевили. Не пам'ятаю, як воно, знецінили. О.
Ну, тут два яєчка, вони також дорогі. Ну, це крутий набор. У мене вже він є, я ще вже купив. Я думав спочатку купити для друга. Пробач, друг. Буде у мене два таких тиранозавра. Я сподіваюся, що це маленький тиранозавр. І два яєчка ще. У нас буде два і чотири яйка. Ось так от. Ну, це крута конструкція, мені подобалося, ця херня яйця бере. Це центрофуга, вона крутить яйця, це шолом закривається, прям все стиковується, ну прям красота. Це треба премію видавати чоловіку, який придумав це. І ще Lego Friends. Брав бабку фігню. Це, не смійтесь наді мною. Взяв раді помадки цієї фігні. І спочатку я брав, тому що тут немає цієї отакої рожі, цих мініфігурок їхніх уродських. Я думав, не буду брати, в мене їх нема, а потім я, ну я вже казав, що жінки набори лежать. І зрозумів, що мені вже нікуди падать, можна брати і бабські набори з ляльками такими, але щось я щось поки що не сильно впав. Взяв, типу, з тваринками-уродами. Ну, це ще не точно. Я запит зробив, ну це якась херня, я перший раз бачу. Ну це корона, оце принт, принтовані деталі дуже дорого коштують, тому що вони полюбляють наліпки, щоб економити. Так, ну ось оці фігні. Це я вважаю, що воно дорого. Ну, потім буду дивитися, я вам ціни буду називати. Яка вигода, яке там траля-ля. Ось отакий. Гівно якийсь перевозить. Грузовичок. Ну він такий масивний, це тільки з цієї платформи. Ну а так, набори, раніше такі набори продавалися в таких коробках. Це був мій перший набір Lego. І коштував він ціле состояние на то время. Да, и я щось там думав, мені «Звездные войны» не сильно нравятся, но вот этого урода я купил. Я так продавщиці написав, давайте мені цього урода. Вона сказала, залюбки, забирай. Я його забрав. Ну, взагалі, щоб ви розуміли, він дуже дорогий, але не настільки дорогий, як інші набори Lego. Щоб ви розуміли, що це воздух, як чіпси. І це хер, це він. Так що вирішив, вирішив себе побалувати дорогущим уродом. Ну, зоряні війни щось скотилося все, всі в якусь гівно.
І вони якось переноц-, переоцінені, як на мене. І набори, і навіть барига продає їх занадто дорого, там по сто, по сто двадцять, по сто тридцять мініфігурки. Ну що, здуріли, вони ж, от щоб ви розуміли, отаке йде і отаке. Типа там сьогодні в цьому місяці отакий тип, а наступному, типа, така херня. І вони ж, типа, стоять одинаково, ну бариги прошарені і заробляють на цьому. О, ще все цей друг з журналу цього робота. Оце тут деталей десь на сто шістдесят гривень, як я пам'ятаю, дивився. Інструкції тут нема, тут також в журналі йде, але оцей прям, мені прям кайф. Я розумію, що я вклався вигідно. І оце вигідно вклався. Це який няшка. У нього теж попка є? Ні, в нього немає попки. Ах ти підер... Цей задніпривідний миша. <laughs> Ну, це прям топ-топ-топ. Так, це такий пожарник. Це дрон. Вертольота нема. Це рація, якась фігня. Коротше, це пульт управління. Чим заманює. Дивись, яка вертушка тут. О, це якийсь дешманський меганабор. Тут два типа. Із речей сто баксів та ці наручники. Наручники, вони завжди, якщо ти купляєш набор, це йду, йдуть екстра деталі, якісь гівна. Даже навіть цим гівном спокушають. Це не дуже вигідний набор. Ну, якщо типів не брати, ну, типи теж такі дефолтні. Во! Це також думав другу подарувати, але може подарую, може не подарую. Відправлю як-небудь в Одесу. Хай полежить, може не буду його розпаковувати. У мене вже такий один є, мені сподобався. Тут є овечка, є кітик, є рибка, топорик залізний, вудка, дівчина Алекс з ригалкою. Ну, ладно, це не ригалка, це її хвостик.
Риба в один в один. Це не пакет, це мечта. Там був ще со скелетом, який там щось підривається. Але я подумав, я дорослий, мені скелет не потрібен. А потім, коли я вже подумав, що я вже не дорослий, і хотів замовити скелет, але він вже пропав. Сказали, шиш тобі. Ну, це такий гелікоптер. Мені дуже подобається цей колір. Жовтий, це якийсь там молочно-жовтий, я не розумію. Я хлопець, мені ці кольори. Ну, він мені подобається так. І багато деталей. Це ж це тридцять один, він такий масивний пакет. З цим. Ще, ще взагалі з цим гівном сравнювати, це ще якась торба. Так, і у нас залишилось ще два. Ось. Локі. Оце дуже дорогий пакет. Ну, тобто він стоїв мені шістдесят гривень чи сімдесят? сімдесят. Але оцей плащ вроді стоїть дев'яносто гривень. Десь на ринку, там, bricklink, якщо брати його просто в розниці новий. Шолом там щось шістдесят гривень. Сам Локі, тушка шістдесят гривень, ножки там щось сорок гривень, голова там сімдесят гривень. Там це, коротше, це бізнес цілий великий. Шолом який. То це набор. Це якась херь, урод. Ну хай буде, я, я знав, на що я йду. Тушкен Райдер. Я вже вирішив себе побалувати уродцем. Хай буде. Все, пакет. Останній це Бетмен. Такого Бетмена, як замовляв щось другану, я йому подарив, він валяється. Хоча, якщо він не прийде його збирати, чи я його не побачу, буде у мене два Бетмена. Так, два Бетеранга. Даже Робін є. Робін це з One Piece, который читає поліграф, или як він там називається. Так, ну ось так. Як ви дивитесь на ці, ну, типу, розпаковку великого пакунчика, потім маленькі пакунчики будемо розпаковувати. І все буде топ. Будемо отсмоктувати деталі. Тут от цього, цей набір ми обсмоктимо. Я вже його, правда, обсмоктав. Ну, ми ще подивимося, які цікаві деталі. Ну, я хоч беру ці набори, ну, це я беру вже не раді деталі, це вже хай я вже вирішив, у мене буде коробочка, і там всякі ці уродці валяться, ну, герої. І ці уроди там буде також валятися. А його вже знаряддя піде на деталі. І буде якусь деталь робити, якісь міні-конструкції. По типу такого. Це був набір, але куди він дівся? Ось він. Оба! Ось.
По типу такого робити постройки. На великі у мене фантазії немає, я тупий. Сподіваюсь, що буде куча маленьких, ну, типу таких наборів, буде куча маленьких деталей. І я буду робити отакі чудові речі. Оце тиранозавр. Ну, це ви розуміли, отакий пакунчик був. Це мій пробний закуп. А потім я вирішив таки, ну, я купив, це ж цікаво, треба поділитися мислею, це ж інтернет, тут всі дивляться друг друга. І ось я вирішив також. Отаке, я думаю, буду ст-, це, будувати, але щось я сумніваюсь. Ось отак от. І вже як обсмоктали, ось мій наборчик. Хоба, це спойлер. Бачите, он центрифуга. Хоба, хоба, все крутиться, яйки. Динозаврик, он, дивіться, які. Смакота з принтами, со всім. Тут ця хрінь, так. Бере яйка. Яйка, ой, блін. Вон даже яйка є, бачите, яке. Тут воно все продумано вже. Хоба. А! Тут так от. Воно прям вставляється, воно таке. Робить імітацію п-, поклажу цього яйця в інкубатор. Двигається все, ну, яйце поклалося, херня закрилася і понесло. Дитя робить. Ось і дитя вилупилось. Хай живе там, сиди. Пш. Ну, ось так. Ну, давайте вернемося ще к моїй побіді. Перемога. Він навіть натурал. Так що. О чому ще б можна мріяти? Шапочка у нас теж. Він ще арігато казав. Да, він по-японськи каже арігато, але він батарейка здохла, попку йому скривати не хочеться. Щоб даже, бачите, грязне трохи. Треба його покупати, треба вскрити. Але я те, щоб Дональд був натуралом, у нього є подруга. Не то, що Мікі з Плуто спить. Ну, це інша історія. Так що побачимо. Так що спойлер буде ще один сунсунчик. Коли-небудь ми пакаван той другий відкриємо, коли все все розпакуємо, подивимося. Я сподіваюся, у мене хватить сил. Ми все все відкриємо, передивимося, осмоктимо. Так що отак от. І, в общем, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити багато цієї бредятини, розпаковок, обзорів, моїх мислей.
Так що буде цікаво, буде весело, підписуйтесь. Якщо вам сподобається, мені вже подобається. Я вже переміг. А він пахне. А, пахне. Пахне не уткою, а якоюсь там печенькою, щось таке. Ну, навіть вон ці жовті, видите, канон, жовті лапки. А він теж канон в чорних цих, як він називається, тапках. Оці ручки, це рукавички білі. Це метелик. У нього навіть щочки, він щасливий, що він не попався. Це він, навіть рота нема. Ну, який йому, ну, у нього інше працює. <laughs> Шапка, вушки, ну прям зроблено, прям кайф, кайф, кайф. Шмякать. Ну, це іграшка майбутнього. Це шмякалки такі, вони ще форму повертають. Як вони повертають, я фіг його знаю. Ну, ось отак от. Ну, все, підписуйтесь, коментуйте, як вам сподобалось, не сподобалось. Якщо не сподобалось, то не коментуйте. Що ви хотіли додати, також пишіть. Ну, все, до нової зустрічі.